Зірковий час читача. Таку назву отримало літературне фан-патіо, яке відбулося в обласній бібліотеці для дітей в рамках всеукраїнського конкурсу «Книгоманія дві тисячі шістнадцять». Метою цього незвичайного заходу було визначити найкращого читача Житомирщини серед учнів шостих та сьомих класів. За почесний титул переможця змагались двадцять дев'ять школярів з різних куточків області.
Участь у конкурсі для мене – це показати себе, показати свої цінності, показати, яка я є.
Це мені дуже придає впевненості у собі, допомагає мені розкритись якось по-новому. Я переживаю дуже за ті події, що складуться зі мною далі, і я намагаюся реалізувати себе в майбутньому.
Юні ерудити розповіли про свої читацькі вподобання.
Я всі книжки люблю читати, але більше всього я люблю читати якісь дивовижні пригоди, коли вони потрапляють на острів чи в якісь ситуаціях, і вони виходять з них, можуть знайти в них вихід.
Люблю читати українські народні казки і історичні факти переглядати, ну і інше.
Я дуже люблю читати фантастику. Мене дуже захоплює саме ці події, що відбуваються із героями творів. Я дуже люблю цей жанр. Я б навіть сама хотіла б колись побувати в тих самих подіях, що бувають наші герої, ті герої, яких я читаю.
Спілкування з книжкою не може замінити комп'ютер, планшет чи смартфон. Книжка – це вона друг.
Найбільше з українських творів мені подобається книга Сашка Риманського «Чудове чудовисько». Дуже цікава книга про силу дружби. Вона справді навчила мене по-справжньому дружити. А з творів Лесі Українки подобається вірш «Контра спем сперо» і драматична поема «Одержима».
Я люблю читати фантастику. Мої найулюбленіші твори Олдріджа «Останній дюйм», Пушкіна, я прочитала недавно «Онегін», Тараса Григоровича Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки.
Поділився з юними читачами своїми спогадами про дитячі роки начальник обласного управління культури Юрій Градовський.
Спокон віків, знаєте, була війна поколінь. І кожне покоління казало, зараз молодь не та, що була колись, зараз молодь не читає нічого. Читає. І я дуже радий від того. Я любив, коли у нашому селі, в Володарськ-Волинському районі, починала шуміти річка, а ще я любив той момент, коли я заходив у невеличку нашу сільську бібліотеку. Я набирав собі на оцих сім-десять днів кілька книжок, і в нас таке навіть змагання було в класі, хто більше прочитає.
Сучасні діти люблять читати, переконана завідувачка Центральної дитячої бібліотеки міста Новограда-Волинського Людмила Писаренко.
Діти читають, адже ми починаємо працювати з дітьми ще в садочках. Ми, в нас пункти видачі літератури є, ми ходимо туди, і тому ми їх заохочуємо ще десь з дитинства. Так само от в цьому році було сто сорок п'ятиріччя з дня народження Лесі Українки, ми проводили з ними читання в дитячих садочках. Вони вже йдуть підготовлені, далі, далі ми їх, ну, ведемо. І ми стараємося все робити для того, щоб діти читали, і вони ходять, і вони читають, і я вважаю, що вони будуть читати. Ми привезли найкращих учнів. Вважаємо, що вони в нас були і в місті кращі, і в області вони так само покажуть своє знання і будуть так само кращими, але ж вони народжені в місті Новограді Волинській, в батьківщини Лесі Українки, і час, частиночку того таланту, яку мала вона, я думаю, в кожній дитині, народженій в цьому місті, вони несуть частинку того таланту.
Приїхали позмагатись за титул переможця і читачі-рекордсмени з Новоград-Волинського району.
Дітей на нашому конкурсі було дуже багато, сорок шість представників. Це взагалі вперше у нас. Значить, я рахую, що діти знають і люблять Лесю Українку, і приймають участь.
Це для мене стимул захистити честь Новоград-Волинського району і самого міста. Те, що із нашого міста народилась така відома поетеса, те, що в неї була дуже велика гордість. Вона, як говорила, щоб не плакати, я сміялася. Це потрібно захистити, тому що ми знаємо, вона народилася на нашій рідній батьківщині і потрібно, ну, показати, що, ну, ми добре знаємо творчість Лесі Українки.
Читачам з Новограда-Волинського дуже імпонувала тематика цьогорічного конкурсу, який присвятили сто сорокап'ятиріччю від дня народження Лесі Українки. Тож усі конкурсні випробування були пов'язані з визначними фактами життя і творчості видатної поетеси. Зазирнути у творчу лабораторію Лесиного слова змогли не лише діти, а й батьки, бібліотекарі та гості заходу з різних куточків області.
І сьогодні працює інтернет-центр для батьків, для гостей нашої бібліотеки, для бібліотекарів області. І от е, є така незвичайна лабораторія Лесиного слова, де вони зустрінуться з Лесею Українкою, познайомляться з незвичайними фактами її біографії.
У дві тисячі п'ятнадцятому році колектив обласної бібліотеки для дітей посів перше місце у всеукраїнському огляді конкурсі у номінації «Робота з читачами» за найоригінальніше проведення конкурсу «Найкращий читач». Цього року авторський сценарій творчого змагання був не менш цікавим. У першому випробуванні літературному квесті читачі розгадували кросворди, відповідали на запитання вікторини, здійснювали пошукові експедиції біля книжкової полиці, розкодовували біографію Лесі Українки.
Я закодувала інформацію Лесі Українки, і вони зараз дивляться ці різноманітні мої малюнки, картинки, і від того, наскільки вони уважно, уважно їх будуть роздивлятись, як вони включать свою асоціацію творчу, так, настільки вони зможуть гарно виконати це завдання і здобути дуже багато таких весняних промінчиків, які ми сьогодні збираємо з метеликом творчості.
Якщо ти знаєш добре творчість Лесі Українки, вони не будуть для тебе складними. Тобто, якщо ти знаєш, вони можна їх швидко і добре зробити.
Дванадцятеро найкращих, які отримали найбільше балів у літературному квесті, перейшли до наступного етапу – презентаційного майданчика, на якому розповідали про себе та свої вподобання.
Сьогодні я тут, тому що для мене поезія Лесі Українки – це вогник, схожий на полум'я свічки, що запалює душу людини. Хай палає свічка, хай палає, поєднає нас вона в цей час. Друзів голоси нехай лунають, слово й музика нехай єднають нас.
Люблю я читати, люблю малювати, а також у теніс люблю я пограти. А ще я веселі пісні співаю і у конкурсах різних участь приймаю. Сьогодні я тут тому, що для вас я стараюсь і вірші готую, і настрій святковий усім я дарую. Хоч я ще маленький, та гарно учуся, за краще майбутнє держави борюся. Сьогодні я тут, тому що усім в цьому залі бажаю добра, щоб щастя краплинка у сім'ях жила, а чесність на конкурсі вверх узяла. Сьогодні я тут, тому що, щоб доля вам всім дарувала тепло, в державі, щоб мирно, спокійно було. Хай крапля маленьких читацьких надій пробудеться променем сонячних мрій.
Скажіть, а хіба існує мода до любові мами й тата? Невже є мода до любові на батьківщину, до рідної неньки землі, до української пісні і нарешті ж до книги? Сьогодні я тут, тому щоб довести, що читати це круто!
Хіба ж можна не любити читати? Адже завдяки їм ми можемо подорожувати без візи і закордонного паспорта, знайомитись з різними друзями, розуміючи їх, неважливо від того, де вони переживають. Саме гарна книга творить гарного читача. Отож, читайте і будьте крутими!
Звати мене Сірик Катя. Час себе презентувати. Презентація моя невеличка й не мала. Ходжу в гурток незвичний, літературний зветься, бо писати я казки можу там навчиться. Звісно, я люблю читати. В мене книжок є багато, але тут відпочиваю, щось новеньке відкриваю. Тому тут сьогодні я, бо у мене є мета проявити тут себе, щоб ви побачили мене. Маю я до всіх повагу, тому дякую за увагу.
Дорога українська родина, із Полісся я шлю вам привіт, мов у лузі огниста калина, хай буяє від слів моїх квіт. Я люблю це Полісся й Карпати, всю Вкраїну, мов матір свою. Моє серце в селі біля хати, а в руках завжди книжка. Її я найдужче люблю. Я люблю наше рідне слово, і Шевченка, і Лесю, Франка. Не цураюсь української мови. Вона ж, мов Дніпро, мов велика ріка. З сіячів я поліського роду, в цій землі мої корні сплелись. Я тоді, ще мала дитина, закохалася в книги колись.
Не менш креативними були виступи і команди семикласників-фіналістів.
Сьогодні я тут, щоб розкрити себе та свою читацьку індивідуальність, довести, що я справжня шанувальниця творчості Лесі Українки. Сьогодні я тут, тому що любов до книг надихає, збуджує, заспокоює, дає безмежні знання про світ і безцінний досвід.
Сьогодні я тут, тому, щоб черговий раз довести, що немає нічого найдрівнішого і наймудрішого, ніж книга, та подякувати за світ, який подарували мені книги.
Коли я читаю, я ніби через, через віконце бачу світ, саму себе. Я можу опинитися з героями на безлюдному острові, пережити радість і смуток, веселу перемогу і гірку поразку.
Сьогодні я прийшла на зустріч з вами, щоб добре ви мене запам'ятали. Оленкою мене з дитинства звуть. Із недалекого Малина я подолала путь. Як тільки я навчилася читати, то почала вірші декламувати. Історію рідного краю вивчаю. В шкільнім музеї про Ніну Сосніну розповідаю. В екскурсіях шкільних згубила лік. В поезію ж закохана повік.
До вас донести хочу я сьогодні біль поетеси за морські злигодні, її надії, сумніви й печалі, що в поетичнім слові зазвучали. Отож, шановне товариство, миле, прошу, щоб не суворо ви судили. Ми тут усі, я бачу, однакові, сповнені до поезії любові.
Сьогодні я тут, тому що я не могла залишитися осторонь такої події. Я дуже люблю приймати участь у різних конкурсах. Це окриляє, додає впевненості у собі, допомагає розкритися по-новому. Літературні конкурси – це завжди захоплююче і дуже цікаво. Поринаєш у світ природи і краси разом із героями прочитаних творів.
А я Павликом зовуся, на відмінно в школі вчуся, до читання схильність маю, участь в конкурсах приймаю. Люблю я вірші читати, вчуся їх декламувати, розвиваю я свій хист, буду, мабуть, я артист. Хлопець дуже я проворний, балакучий і моторний, все робити я мастак, справжній звягельський козак.
Наступним завданням під назвою «Налаштуй свою ліру» було продекламувати або інсценізувати уривок з вірша чи прозового твору Лесі Українки. Творчий підхід до створення елементів сценічного образу оцінювало компетентне журі конкурсу.
Леся Українка – моя землячка, вона з Новограда-Волинського, і я хотіла саме передати те, що вона була українкою. Дуже нею захоплююся. Леся Українка була настільки мужньою, настільки витривалою, вона витримала цю хворобу, і вона ніколи не здалася, ніколи в житті. Вона завжди, пере... завжди якби переборювала свій страх. Була весна, весела, щедра, мила. Промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. За нею вслід співучі пташки.
Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотня.
Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна.
Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене.
Посипались білесенькі квітки.
Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав.
А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав.
Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Лесине слово велично лунало в читальній залі бібліотеки.
Сьогодні я буду виступати в образі поета. Ми будемо, ну, інсценізувати уривок, уривок із гуморески Лесі Українки «Музині химери».
О, музо чарівнице, ти вірна помічнице, прилинь до мене з неба.
Чого тобі ще треба?
Ох, Люба, не питай.
Як так, то прощавай.
От працювати мушу, щоб підживити душу, на вбраннячко дружині, на забавки дитині, собі, хоч би на хліб.
Мені ж на що? На гріб?
Не химеруй, кохана, бо мусимо до рана списати сей папір.
Ти наче землемір, призначиш границі для музи чарівниці.
Тісні тобі границі, дістанем ще з полиці.
Не поспішай, ще час. Дозволь тебе спитати, який сюжет у нас?
Тобі все ліпше знати.
Ах так, це кепські справи.
Не будь така лукава, нам треба трохи злості, і ніжності, і млості, і святості, і розпусти, і сміху, і сліз, і крові, і жорстокості, і любові, і святості, і розпусти.
Гороху і капусти. А ще чого? Скажи.
Єдина, поможи! Та доки ще благати, ти мусиш помагати.
Не я тобі служу, а ти, мій раб, ще й вірний. Ти мусиш бути покірний всьому, що накажу. Звелю писати оди.
Сто літ, як вийшли з моди.
Ну що ж, прощай, тепер ти вільний, живи собі по моді.
Да воно б так, я в пригоді поможу і сам собі, не пропаду в журбі.
Мій образ дівчини, яка потонула із-за кохання. Вона любила хлопця, але він її зрадив.
По садочку собі ходять, за руки візьмуться, розмовляють та радяться, коли поберуться. Осінь надходить, літо минає. Вже ж за дівчину козак не дбає, вже старостоньки скрізь походжають. Ксенину ж хату вони минають.
Йдуть до сусіда в нову хату, сватають в його дочку багату. Чує Оксеня смутну новину, що свата милий іншу дівчину. У суботу в молодої та великий збір, тож сходяться подруженьки до неї у двір. І гілячко, і віночок вже звити пора, а іще ж то барвіночку для вінка нема. Пішла з жалем дівчинонька та у свій садок, щоб нарвати барвіночку іншій на вінок. Рвучи його, журливою пісеньку співа. За сльозами ледве може вимовлять слова. Барвіночко мій хрещатий, зелений, дрібний. Ой, я ж тебе викохала, хороший, рясний. Здався тепер барвіночку не мені, другій, бодай би сох, бодай зов'яв, барвіночку мій. Тож нарвала барвіночку, віночок звела, походила по садочку, над річку пішла. Подивилась у водицю на личко своє. Тихо, тихо промовила. Горенько ж моє, врода моя хороша, нащо ти цвітеш? Без доленьки на сім світі марно пропадеш. Забув мене й мій миленький, іншу полюбив. І навіки мою долю та й занапастив.
І нині поезія Лесі Українки є актуальною, адже поетеса привнесла в українську літературу багатий духовний світ своїх героїв, людей з допитливим розумом і палким серцем.
Я беру в образі лісової мавки. Е, е, лісової мавки це придумала цей образ Леся Українка. Я буду розповідати монолог з Лукашем. Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я тільки хотів собі вточити соку з берези.
Не точи, це кров її. Не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Та хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А ось ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би й ні?
Чи ж гарна я тобі?
Е, таке питаєш?
А чому ж цього не можна запитати? От бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясень їй киває верховіті, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
А хто ж твій рід?
Мені здається часом, що верба. Ота стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохом м'якеньким устелила для мене ложе.
Як ти говориш?
Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені.
Для свого е, виступу я обрав образ справжнього звягельського козака, тому що я з міста Новоград-Волинська, як ви знаєте, раніше воно називалося Звягель, де й народилася Леся Українка. Пишно займались багряні зорі колись навесні. Любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодная, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна. Місяць холодний кида проміння, здалека луна. Пугача віщого крик, гук єдиний. Діброва німа. Де ж соловейко, де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Вирій полинув, де вічна весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець.
Я сьогодні в образі Лесі Українки. Я хочу передати її е, печалі і покажу це в своєму вірші, який я обрала. Хвилина розпачу.
О горе тим, що вроджені в темниці,
що глянули на світ в тюремне вікно. Тюрма — це коло злої чарівниці. Ніколи не розіб'ється воно. О, горе тим очам, що звикли бачить зроду каміння сіре, вогкий мур цвілий. Їм сірим здасться все, як небо у негоду і світ, немов тюремний двір малий. О, горе тим рукам, що звикли у неволі носить кайдани, ржаві та важкі, на волю вирвуться, і там бридкі мозолі їм нагадають, хто вони такі. О, горе тим, що мають душу чесну, коли вони ще вірять у богів, благати мусять силу ту небесну. Пошли нам, Боже, чесних ворогів. О, горе нам усім! Хай гине честь сумління, аби упалася тюремна стіна. Нехай вона впаде, і зрушене каміння покриє нас і наші імена.
Найкраще впорались з усіма конкурсними завданнями і вибороли титул переможців учениця шостого класу Житомирської загальноосвітньої школи номер вісім Катерина Сірик та семикласниця з Малина Олена Ковальчук. Вони й поїдуть до Львова на всеукраїнський фестиваль дитячого читання «Книгоманія», де отримують звання «Найкращий читач України», матимуть можливість переконатися в тому, що вони не самотні у своїх уподобаннях, подискутують про улюблені книжки, зустрінуться з улюбленими авторами, познайомляться з історією та культурою Львова, дізнаються більше про сучасну українську літературу, поринуть у цікаві пригоди та отримують нові враження і нагороди. Всі інші учасники обласного туру також не залишились без незабутніх вражень від конкурсу, про що подбали бібліотекарі, обласне управління у справах сім'ї, молоді та спорту, обласне управління культури та спонсори читацького змагання.